Наприклад, як можна оцінити Крим? Як можна оцінити Чорне море? Якщо, окрім природи, яка, ну, не має ціни для Криму, ну, але є конкретна економіка. Тобто їх бажання забрати ще одеські порти, і тоді, ви ж розумієте, так, вони давно хотіли зерновий свій ОПЕК зробити такий, так, щоб контролювати повністю ціни на агропромисловий комплекс в світі, принаймні в великому регіоні, частині світу. І для цього їм залишилось тільки одне, їм залишились порти Одеси. Бо вони контролюють Чорне море, вони контролюють Крим. І для них це дуже важливо. І це вже не тільки про красу Криму, це про конкретні гроші, зерновий коридор. Повністю заблокувати і потім демпінгувати тим, що продавати зерно будуть в такому об'ємі тільки вони. Тобто тут абсолютно логічні їх кроки, і вони пов'язані тільки з грошима і знищенням України. <clears throat>
Could I just move one more question while we have the map here?
Чи можу попитати ще одне, поки у нас є мапа?
So, I mean, obviously you mentioned that you discussed
Отож, ви зазначали, що ви обговорювали це і з Дональдом Трампом
Ну, не так
the victory plan.
минулої.
детально. Загальні речі, так, і я передавав план, я думаю, там фахівці вивчають. На технічному рівні команди мають працювати. Так, але я маю на увазі не так детально, як нам потрібно про це поговорити. Да. І що, вибачте?
Well, yeah, I was just going to ask it, yeah.
Так, я якраз хотів запитати, якщо, власне, Трамп висловив відповідне зацікавлення у окремих покладах чи, можливо, у окремих елементах. Було таке?
Я знаю від наших команд, про що всі говорять. Всі розуміють, всі говорять і про рідкісноземельні, і про уран, і про титан. Зрозуміло, що Америка дуже багата країна, але тут дуже важливо, коли ми маємо великий об'єм і найбільші ми в Європі. І це важливо, тому що Америка багато всього експортує, і вона заробляє. І тут важливо, що якщо її бізнес приходить в Україну, вони заробляють. Ну, для нас набагато краще мати стратегічного партнера Америку в Україні, аніж такого сусіда, який просто вкрав те, що належить нам. <clears throat> Ви знаєте, в Європі, наприклад, ми знаємо, що дуже розвинута авіація у Сполучених Штатах Америки, в Європі також історична, включаючи Україну. Це ж не просто так. І це завдяки корисним копалинам, завдяки інженерії, завдяки освіті тощо. І багато всього цього використовується сьогодні і в авіації, і в космічній галузі, те, що сьогодні дуже актуально, і в медицині, сучасній медицині. І тому, я думаю, важливо все це захистити. Тобто я, окрім того, що є цінності, Що дуже важливо, що захищає Україна, є мораль, що захищає Україна, але є те, що є безпекою для всієї Європи і для всього світу. Якщо це в руках у Росії, Ірану і Північної Кореї, вони просто набагато багатшими будуть.
А можу я уточнити з приводу грошей? Можливо, є якісь загальні оцінки, скільки оцінюються корисні копалини українські? І ви сказали, що контролюється менше 20% росіянами, на жаль. То скільки вони в грошах контролюють? Може, є такі оцінки?
Я поки що не можу сказати. Ми розуміємо приблизні гроші. В будь-якому випадку, коли ми говоримо про корисні копалини України, ми говоримо про трильйони грошей. Так, і тому, коли Росію накладають санкції, чому ми так просимо накладати тотально санкції, знижувати ціну на нафту, щоб вони втрачали трильйони, не мільярди, а трильйони грошей. А інакше їм це вигідно. Вони можуть трішечки втрачати там 10-20 на чомусь, на якоїсь галузі мільярдів доларів, а тут забрати трильйон. Тобто їм все одно буде вигідно. І тому так потрібно про це і говорити. Мені здається, президент Трамп може і сказати Путіну: слухай, ти просто взяв трильйони, так не вийде. Так не вийде. Треба, слухай, треба віддати те, що належить іншій країні. Ми ж розуміємо, що ти просто вкрав гроші. Питання, ти вбив людей. Це питання одне, тут питання справедливості, і це не можна. І є питання геополітичне, питання суверенітету, міжнародного права. А є просто питання діл, те, про що говорять американці. І це те, про що я говорив президенту Трампу, коли ми сиділи. Я йому сказав, це план перемоги. Чому тут перемога? Перемога для всіх. Ми захистимо ці трильйони грошей, ми не дамо видобуток, який потім перетвориться в технології для цих трьох країн цієї осі, так, зла, по великому рахунку, так воно і є. І це дуже важливо, щоб все це залишилось у нас, тому що це частина безпеки, це наші гарантії безпеки. І тому це є одним із пунктів. Нам треба це захистити. Я відверто говорив, що НАТО найдешевший варіант. Якщо ми вже говоримо про гроші, якщо питання переходить в рамки прагматичного діалогу, ми можемо говорити про гроші. Ми готові про це. У нас є в Україні те, про що ми готові говорити.